І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І сьогодні я на карті, яка мені побудувала моя команда. Один з них. Ну а поки я зараз підключусь на інше лице і поверну. Так. Арені монстрів, магазин. Ваша ціль вбити боса. Що почати? А щось в мене ще просто ресурс пак, тому так. Так, ну що? Може, треба було виробити мені ресурс паки, але то. Тихо. Так, ще раз. Ух, вже з два зомбі. Тихо. Як ви мене так проносите? Але нічого страшного. Раз, два. Все. Тут магазин, тому я погнав до магазину. Так. Зараз 4, 20 ізумрудів. 3 ізумруда. Золоте яблуко, 20 ізумрудів, алмазний меч, 30 ізумрудів. 15, 20, це вже нагрудник, 15 штани. Чоботи 13. Голем 30, ясно. Штани. Різні чоботи, гострота, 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 захист. Так. Одна кістка. Тут у мене. Оп. Одна кістка. Чекай. Угу. Так, хліб, скільки там? Угу. Ну, надіюсь, я тут не здохну.
І три. Цик. Ну все, ні, мені гаплик. Я так і знав, що мені гаплик. Походу, один з моїх команд забув все поналаштовувати добре. Утилізація. Чек. Так, а як це тоді рішити? Ну, коротше, погнали. Алло, <laughs> чого він в кожній? О, супер, то що надо. Ще в цього попади, ще в цього попади, ще в цього попади, ні? О, то ж треба наодинці. Не хватило одного. Ото буде тяжко. То лучник, а щита, дай гадаю, тут нема. Потім. Ще три стріли, це вже добре. Так, я моментально ліпше піду за закупку. Кістка. Так, одна кістка. Треба звідси дати 6. То чого ти падаєш? Бо у мене з цим проблеми. Два. Так. Кістка. Пум. Один ізумруд і сразу треба буде хліб, три ізумруд. Один хліб, три ізумруду. Ну, треба буде купити, тому що хілка не треба буде. Так, не поняв. Де мій ізумруд? Один.
Поближче. Тихо, тихо, то вже проблемки. Так. Я не багаюзер. Тому віддаю сразу отак от. Тепер треба купити хліба. Тому хліб. Хліб, будь ласка. Так. Я думаю, що цю карту прийдеться розділити на пару серій. Щось в мене вже це. Так, а меч, меч. Ні, тут хіба от кам'яний меч, 5 ізумрудів. Все, на нього копимо. Можливо, мені не хватить і прийдеться. Так, так. Ловите тоже пулю. Ай. Успокойтесь, успокойтесь. Ай, все, зажали, зажали. Ух ты, ух ты. А, не, все. Мене залагало. То було лично, що я не виживу. Походу, тут баг карти. Ай, не можу підібрати, тому що зламаю карту. Секунду, зараз вернусь на карту. Коли треба буде об'яснити, як їм ще карти файно будувати. Прикольненько получилось. Оп. Так, нормально. Знову не кирдикнувся. Павуки, ясно. Раз стрільнув, два стрільнув. Вони на мене не будуть нападати. А ні, будуть нападати. Ух ти, ух ти. Мінус меч. А! Все, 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 відстань. О, ти вже відстань, ясно?
А зараз магаз. По-биренькому. Так, ну кісточка сразу дамо. Один емеральдик получимо. Так, а нитки в мене їх три штуки. Так, око павука. Супер, плюс ще і на одна нитка. Так, одна нитка. Чекай, зараз треба буде ще раз глянути. Око павука, тобто в мене їх два, тобто чотири ізумруда. Так, і сразу купимо хліб, до речі, треба буде перекусити. Зразу ще один ізумрудик. Одна нитка, один ізумруд. Мені, будь ласка, ще три ізумруда. Так, треба буде три вас. Так. Один хліб. І один хліб. Один хлібушек, хлібушек. Хлібушек, хлібушек. І кам'яний меч. Ой. Все, поки перекушу. Так, стріли, стріли, стріли. Одна стріла, один із. Ще можна стріли продавати. Оп. У мене не ретейк ресурс пак, то воно так от буде виглядати. Фух. Що? Що в мене? Раз, два, три. Мінус один. А, маленький! На маленького я не ожидав.
Добрий день. Халявна броня може випасти. Халявна броня, халявна броня, халявна броня. Є. Раз, два, три. Все, халявна броня. <laughs> Так. Ну що? Щось не продумано то. Чого-то не продумано. Знаєш, що в мене мало ХП. Треба було сказати, що він не вбивав мобів. Так як в мене воно все зберігається, то я можу і сам. Але так як ми зараз сидимо в Діскорді, він мене чує, а я його ні. На, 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 все. Піду продам. Два ізумрудика получу. А мені ж на ще один правильно не хватить. Тихо. Ще відчув, поміняв напис. Угу, ні. Вас там вони <laughs> внизу. Підійдіть поближче, тоді можете відходити. Два емеральда. Все, я погнав далі. Так. Ну що, запускайте. А то хіба нормально, що в мене зараз зомбі в золотій броні? Ще й два лучника. Ну, мене просто зажали, але то нічого страшного. Так, треба буде сказати тим. Що ти мені знаєш, що це ненормально, ні? А! Лучник, то замір, що там лучник. У мене було мало хп, зараз я знову. Треба буде їм об'яснити, що можна спавн зменшити, щоб я спавнився іменно тут. Треба буде команду. На раз. На два хламон. А, і мене просто двоє застрягли. От, зажали.
Та я зайду. Є. Лови пулю. Я прийму цей бій. Так. Все ж точно ця карта піде на пару серій. Що за одну я її не встигну пройти. Так. Одна кістка, тобто мені три ізумруда. Дальше. Так. Оп. Дальше 4 ізумруда. Нитка то 4. Ще 4 ізумруда. І ще один ізумруд. Супер. Так. Так, кам'яний. О, десь ізумрудів. То, що надо. І залізний меч. Пум. Так, сразу роблю місце на три стріли, щоб приманювати. Лук. Отак от має бути. І зараз глянемо. О, то я розумію текстури. Так, ну що, погнали? Тут як паучків приманювати, а в мене є хитрість. Я буду тут стояти. Так. Вони то ж менші за обичних. Я щось забув про це. Ще й яд. Браток, браток, браток. Ладно, потеряли братка. Поки я писав, мене вже при... Непоганий спавн, одним словом.
Ладно, давайте ще одну волну, і я на цьому буду закінчувати. То, що надо. Так. Треба великого пробити. Є. Проти от середніх треба пробити. Маленькі вже мені нічого не зроблять, а от просто монетки дати, то що треба. Хоп. Так. Зараз все закупимося і на цьому я буду закінчувати. Так. Так, один згусток. Ага, тобто мені треба 21 ізумруд. Зараз кидаю то і то. Приготуйте там сразу 21 ізумруд. Я вам скидаю ще око. Получається 21. 21 ізумруд на вашу. Супер. Так. Острота. Можу сразу другу купити. Угу. Острота 2. Зараз вам скидаю 15 ізумрудів. От. 15 ізумрудів. Меч вам треба скидати. От вам мій желізний меч. Зачаруйте мені його. Чик. Так. Острота 2. Так. Желізна бронька, залізний меч, залізний нагрудник. І залізні чоботи, і хліб. Один хліб і одні залізні чоботи.
Так, чоботи 7 і хліб 3. Так, чоботи. Пішов ти. Перекус. І на цьому я, друзі, буду закінчувати. Тому всім па, з вами був я, Геймербум. І це карта від моєї команди. Всім па-па!